Думаю, що кожен з вас хоча б раз у своєму житті стояв перед своїм переповненим гардеробом, тримаючи руки на стегнах і зітхаючи, а можливо навіть і емоційно викрикуючи: «Сьогодні мені нема чого вдягнути». Знайомо? Ця надто відома сцена часто повторюється як в американських комедійних фільмах, так і у реальному житті, залишаючи нас спантеличеними та самотніми перед нашою власною парадоксальною дилемою. Усім привіт! Ви на каналі КіноКутюр, і сьогодні я розповім, що таке парадокс вибору і чому саме він заважає вам швидко одягнутись зранку. Чи правда те, що чим частіше ми носитимемо якусь річ, тим швидше вона перестане нам подобатись? І як швидко обрати, що одягнути, керуючись 5 небанальними, але ефективними правилами?
Rack it up, rack it up, I got a bit of the bank to make me a safe house. Shake it up, shake it up, she got her hands on her knees and she bringing the cake out. Smoke it up, smoke it up, I got some gas, some packs, I'm up in the greenhouse. Ball it up, ball it up, I'm with the gang, we taking shots off the rebound.
Психологія моди – це не просто про банальні питання, чому ми обираємо горошок, а не смужку. Предмет досліджень вивчає наші стосунки з одягом. Наш стиль – це наш мовчазний речник, який шепоче, а іноді навіть волає про наш настрій, ідентичність і мотивацію. Саме цим правилом керуються художники з костюмів, коли створюють візуальний образ персонажа. Спеціаліст не лише закуповує одяг в мас-маркеті, він детально вивчає сценарну поведінку персонажа, зчитує його настрій, звички, фактично поринає у його внутрішній світ. А уже після осмислення сценарію продумається образ героя. Яку цінову категорію одягу він може собі дозволити, які кольорові поєднання він обере, контрастні чи монохромні. Та врешті навіть такі деталі, як наскільки брудні чи чистенькі мають бути його кросівки. А це означає, що щоранку ми не просто вибираємо одяг, ми формуємо власне повідомлення світові. До речі, якщо комусь цікава тема розкриття залаштункових секретів фільмування кіно, або ви хочете більше дізнатись про професію художника з костюмів і чим ця професія відрізняється від професії стиліста, дайте знати у коментарях. Якщо вам, моїй аудиторії, буде цікава ця тема, я обов'язково зніму окреме відео. І також нагадую, хто ще цього не зробив, буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на цей канал, натиснете дзвіночок, щоб не пропускати свіженькі випуски, залишите вподобайку і ваш відгук про відео. Дуже і дуже дякую вам. А тепер повертаємось до шафи. Баррі Шварц у своїй теорії парадоксу вибору міг би говорити і про наші шафи. Основним змістом парадокса вибору є те, що якщо людині запропонувати купити лише один товар чи послугу, то вибір стоятиме між діяти купити, не купити. Однак, якщо нам запропонувати мінімум два і більше товару на вибір, то варіант не купити автоматично ліквідовується і одразу постає інше запитання – купити це чи щось інше.
Але тут є ще один нюанс. З кількістю товару, що пропонується, також можна переборщити. І це саме та деталь, яку можна розглянути в контексті нашої шафи. Якщо нам запропонувати багато варіантів вибору, тоді наш мозок просто втомиться перебирати їх усі та промовить тверде «ні» одразу усім варіантам. Маючи під рукою цілий світ одягу, ми схожі на дітей в кондитерській, приголомшені та нерішучі. Кожен додатковий предмет одягу стає ще одним смачним, але складним рішенням. Втома від прийняття рішень також означає погіршення якості рішень, прийнятих особою після тривалої сесії прийняття рішень. Це стан певного розумового перевантаження, який може значно погіршити здатність людини приймати об'єктивні рішення. У контексті моди кожен вибір від кольору одягу до аксесуарів, які, здавалось би, просто доповнюють образ, потребує когнітивних ресурсів. З часом це безперервне прийняття рішень виснажує наш психічний ресурс, приводячи до стану, коли найпростіший вибір відчувається як нема чого одягнути. А пам'ятаєте той дорогий топ, який ви купили, щоб одягнути його на ту вечірку, той, у якому всі робили вам компліменти? І чи помітили ви, що цей самий топ став менш особливим, відколи ви почали одягати його на роботу, на каву або ж просто на шопінг? Чим частіше ми використовуємо один і той же продукт в різноманітних ситуаціях і обігруємо багатьма способами, тим він менше починає подобатись нам. Згідно з дослідженнями Джоан Еткін з університету Дьюка і Анер Села з університету Флориди, чим частіше продукт використовується в різних обставинах і різноманітних випадках, тим вищим буде рівень невдоволення цим продуктом. Автори дослідження повідомили, що коли люди бачили більше різноманітності в ситуаціях використання продукту, цей продукт починав їм подобатись менше. Феномен «мені нема чого одягнути» виникає, коли у вас є одяг, який ви придбали для певних випадків, як от весілля, співбесіди чи побачення, але потім ви вирішуєте включити його у свій щоденний гардероб. Цей одяг стає елементарним, повсякденним і нудним. Він буде не в змозі більше викликати у вас настільки приємні відчуття. Наша споживча культура з її невпинним циклом трендів грає справжнього ворога в нашій гардеробній драмі. Швидка мода шепоче про солодкі речі нескінченного вибору та обов'язкових новинок, заповнюючи наші шафи під вінець. Але з кожним новим вибором приходить нове рішення, перетворюючи нашу любов до різноманітності на дивовижний бумеранг вибору. Про швидку моду і її вплив на наші споживчі звички та стиль я розповім в одному з найближчих відео. А зараз, незалежно від того, скільки одягу у вас є, або наскільки він вам подобається чи не подобається, пропоную декілька порад для швидкого вибору одягу.
Рішення в такій ситуації повинні прийматись швидко, тому у цьому відео я не буду давати порад, як сформувати гардеробну капсулу або відфільтрувати непотріб із шафи. Сьогодні я хочу дати декілька небанальних порад, що допоможуть вам навчитись швидко обрати лук, якщо у вас зазвичай мало часу для цього, або гардеробні капсули ви вже сформували, шафу перебрали, а проблема так і не вирішилась. Чи, наприклад, ви максималіст і ваш гардероб для вас особливий, і ви не згодні його обмежувати за стандартними правилами. Переглядайте і надихайтесь модними вебсайтами та обліковими записами Instagram. Один із класних новітніх способів черпати натхнення – це перегляд фотографій і відео людей, які стильно одягаються і образ яких вам приємний. Це круто допомагає отримати нові ідеї, і чим більше ви будете бачити красивих стильних образів, які приємні саме вам, тим краще буде працювати і ваше креативне мислення, адже стиль – це теж художня творчість. Я не маю на увазі, що ви повинні копіювати образи модних блогерів, зовсім ні. Але спробуйте черпати в них натхнення та використовувати їх, щоб побачити свій одяг у новому світлі. У себе в Інстаграм я залишу гайд з посиланнями онлайн-місць, де можна надихнутись свіжими ідеями для вбрання. Тому, кому цікаво буде ознайомитись, запрошую на свою сторінку в Інстаграм, посилання на яку ви бачите зараз на екрані, а лінк на путівник залишу в описі до відео. Експеримент на осліп. Цей трюк працює найкраще, якщо ви зазвичай експериментуєте з модою і не проти ризикнути. Ось що ви робите. Закриваєте очі або відвертаєтесь від шафи і хапаєте щось навмання. Незалежно від того, що це таке, ваше завдання полягає в тому, щоб створити образ навколо цієї речі та одягнути її. Таким чином ви можете продумати божевільні чи навіть фентезійні комбінації, а також знайти речі, про які ви навіть могли забути. Також додам, зараз є багато класних модних сторінок в Інстаграм, у яких блогери займаються схожими експериментами, де їх вибір одягу залежить від фантазії дитини або муркотіння кота. Звісно, я не говорю про те, щоб повністю перекласти свій вибір одягу на когось іншого або постійно займатися такою практикою. Але, по-перше, це справді весело і у наш непростий час може трішки поліпшити вам настрій, що вже є дуже добрим фактором для нашого ментального здоров'я. Позич щось у своєї половинки. Ця порада не для всіх, але я й не обіцяла банальних порад. Якщо у вас є пара і він, вона буде не проти переглянути її, його шафу, можливо, саме цей сірий світшот ідеально підійде до вашої рожевої шовкової спідниці. Також ви можете переглянути стареньку шафу вашої бабці або вінтажний гардероб мами. Звісно, тільки з їх обов'язкової згоди. Ви не уявляєте, скільки класних і оригінальних речей ви можете знайти там. А вінтажний одяг наразі один з найактуальніших трендів.
Одягніть щось несподіваним чином. Ще один чудовий спосіб пробудити гардероб – візьміть свій звичний одяг і одягніть його в новий непередбачений спосіб. Наприклад, цей контрастний шалик, яким ви кутаєте шию ранньої осені, може стати вашою хустиною, яку можна буде використати в якості аксесуара, огорнувши волосся. Або ця міні-сукня може виглядати по-новому, якщо скомбінувати її з джинсами і одягнути як туніку. Уникайте майбутніх днів нічого одягнути, інвестуючи в одяг, який можна носити різними способами. Універсальний одяг чудово підходить не лише для зміни гардеробу, але й для тих, хто має обмежений бюджет. Це все одно, що отримати 10 одиниць за ціною однієї. Експериментуйте з непритаманним для себе стилем. Ми дуже часто фокусуємось на якомусь одному звичному для себе образі. Оверсайз, спортивні костюми, монохром. І можемо з легкістю забути, що іншого є ще у нас в шафі. Візьміть за основу будь-який стиль і спробуйте одягнутись таким чином, як ви його розумієте. Так, ця ідея теж може здатись занадто експериментальною, але вона справді добре розвиває художню креативність. У період, коли я навчалась на дизайнера одягу у Львівській академії мистецтв, у нас з подругами-коліжанками існувала недовга, але цікава традиція. Раз в тиждень в понеділок одягатись в стилі відомої субкультури, назву якої ми обирали раніше у п'ятницю. І чим оригінальнішими і символічнішими були наші образи, тим крутішими ми себе вважали. Звісно, ми не ставили одна одній оцінок, але дуже класно веселились, і також це допомагало нам, юним студенткам, не боятись проявляти свою фантазію і творчий креатив. Друзі, нехай мода не буде суворою до вас, а стане вашим вірним, експериментальним і навіть трохи фентезійним союзником. Сподіваюсь, матеріал був корисним і вам сподобалось це відео. Чекаю на ваші відгуки в коментарях. А на сьогодні буду прощатись. Дякую вам за увагу і па-па!